Старайся, я також зовсім недавно, як три місяці, але отримала дуже гарний результат. Мене на двох суставах на одному було по четверта стадія артрозу, а на другому треба було міняти колінний сустав. Це років десять назад. Ми більше вже мені лікарі поставили такий діагноз, але я не хотіла з цим варитися і не погоджувалася. Про гралови клуб чула давно, але ж все, як, як, як всі ми, та нехай та потім, та може якось пройде, але нічого не пройшло. І ну ось одного разу побачила на Фейсбуці свою ліку Петрівну. Місяці півтори чи два я її відслідковувала, читала, слухала і дивилась, потім все-таки завагалась і подумала, що, мабуть, я спробую. Спробувала спочатку з води. Купила собі водичку, бо я взагалі не пила воду. І це була моя проблема основна. Бо як лікарі казали, що багато води не треба. То ви слухайте їх, пийте воду і пийте з умально. От дві неділі я пила воду, і перше, це що я зрозуміла, що я навчилась пити воду. Це був перший крок. Потім я почула про бімурон, який потрібно. Я колінних сустав і я пройшла програму ДЕТОКС Плюс, додавала білору, додавала холаген, отримала гарний результат і сьогодні я вас перед вам. А саме головне, що після тих всіх подій, які сталися з Херсонської області, наша територія окупована, і в свої 57 років остаться зажиться без будинку, без всього, тому що наші пали, все життя, да? отримала великий стрес. Мене почало свого свогося, я зразу посипіла, зразу э, закрилася так в собі, як у того, знаєте, ракушка, трапох той залазив ракушку, шкіли ніхто не бачив. Ну, це такий ставний кофер. І пройшовши э, концепцію Детокс Плюс, э, я побачила в собі силу і уявляєте за всі ці э, два роки якісь э, трохи більше. Мені захотілося перше вийти до людей. Я запросила свою знайому, кажу, давайте на каву сходимо. Тобто, я побачила результат, що я почала знаєте, оживати, як так віточка. От коли квітку не поливають, вона просто листочки в неї звертаються. Так і я. От. слава Богу, за те, що Господь створив такий продукт, що а, може доносити нам. Здоров'я а і слабу за людей, які змогли знайти цей продукт і створити ці всі продукти, які нас будуть відновлювати. Так що люди це працює.